Не знаю, як воно буде знімати, така мрячка. Я зовсім була не готова, що може бути така мжичка. Ну, туман то зрозуміло. Цілий день сьогодні, а воно ще отак от. Така мжичка. Парасолька не помішала, воно вже як є. Бруківка мокра, бачите. Воно від туману таке не може бути. Воно так відчувається, що щось крупніше падає. Дощ, не дощ. Все одно людей багато. На вікенд приїжджають з інших регіонів люди.
Прикольно, їсти, попити.
Копальня кави працює. Вовсю, мабуть, ми все ж таки сюди підемо. Я думаю, що вхід тут буде.
Дякуємо, дякуємо. Це Леонід Яблонський. Наступну пісню написав соратник Леоніда Яблонського і Богдана Весоловського, якого ми вже згадували раніше. Звати його Анатоль Кос, більш відомий під поважним псевдонімом Кос Анатольський, автор багатьох величезних прекрасних творів і, крім того, маленьких шикарних естрадних пісень. Одну з них представимо вашій увазі. Смачного. І вам смачного, всім смачного. Пісня називається «На трамвайній зупинці».
Я хлопець несміливий, дівчат я сторонюсь, і навіть розмовляти з ними я боюсь. Такий характер у мене, нещастя немале. Мовчун усі говорять, але на трамвайній зупинці я зустрів дівча чудове. Почалася розмова за словечком слово, і про все ми забули. Іде трамвай за трамваєм, так чого ж оце ми з нею стоїмо і чекаємо. Не знав я, що кохання, мов буря весняна, так раптом і неждано прийде одного дня. Пора вже розставатись, уже додому час. Пробачте, як вас звати, а вас, а вас на трамвайній зупинці я зустрів дівча чудове. Почалася розмова за словечком слово, і про все ми забули. Іде трамвай за трамваєм, так чого ж оце ми з нею стоїмо і чекаємо. Павло! Така то, друзі, справа, таке в житті бува. Співає безголосий, мовчун не замовка. Хотів я від любови втікати, поки час. Даю вам чесне слово, аж тут якраз на трамвайній зупинці я зустрів дівча чудове. Почалася розмова за словечком слово, і про все ми забули. Іде трамвай за трамваєм, так чого ж оце ми з нею стоїмо і чекаємо. Дякую. Соло «Червоний Роланд». Так Пашу називають дівчата. Фух. Любить Паша потягнуть міха. Через то пісня про любов. Вона називається «Я знов тобі».
Я знов тобі, для тебе знов кладу любов свою в рядки, лелію мрію, біла брову, ночі мов полин гіркі. Я знов тобі, я знов для тебе, і хай простить мене земля, мені краси.
Лука, тільки цукер.
Я тобі колись
Я
Я продовжую кричати, безмежна і пуста. Я продовжую кричати, безмежна і пуста. Я продовжую кричати, безмежна і пуста.